Так, я сейф.
У мене тіпи?
Двері не.
Тіпи, тіпи. Мінус два.
А. От.
На, пере... на перехресті на диван побігли. Тіп заряджений з великим портфелем.
Я не знаю, не чую. Ну є хтось. Хтось щось ходив.
Я всім два.
Ага. Бля, він, блядь. Порозходились. Сім тільки що було.
Всім, всім було цікаво дивитися, як ти страждаєш, блядь, тут лутбоксами бігаєш. Люди люблять дивитися, як ти страждаєш.
Та я знаю. У, змія сюди.
Найс.
Фу-ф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 у.
Саня, Саня, чуєш?
Nice, nice!
В тебе тепер є стимул лутати золотушку.
Да.
Бо ти вже точно знаєш, кого можна їх лутати. <laughs>
Да, да, да. Цим займаюся.
У мене тіпи.
Я...
У мене тіпи на монтажку прийшли. Мінус два. Все, убив всіх нахуй.
Хорош.
Все, я.
Да, фу. Ти п'яті нахуй, ти щось заряжені, сука. Ху-ху-ху. Вони не ожидали, що я на сейфіку сижу. Добрий день, хлопці! Що не стукали? От постукали б двері, зайшли б вільно нахуй. Фух.
Ну ти одного нокнув і другий здох, да?
Да, одного нокнув сразу, другий заходить слідом, я його вбиваю, перший сразу відкисає. Так що це мінус пачка. Пачки ми в'їб... ми в'їбали.
І ця пачка десь командирка офіс плюс-мінус.
Що, що тут, блядь? А то, ні, вони не дуже і назалутані, звісно. Сучки. Т чотири груди, Т п'ять голова, але в них є емочки, нахуй. Ху-ху-ху-ху. Леня, емочку.
М очки.
Емочки, типочки.
Сань, що там в тебе?
В офісах, в офісах, бот дивиться в офіс. Я камери чекаю.
Командир? Чи офіс?
Офіси. І бот там арена когось.
Ох, ебать, у меня полный портфель золотишек, все, типа. Nice, реально. Реально nice.
Де?
Ладно, при- потом приду полутать.
Е, прям на ліфтових стоїть.
Тихо.
Идем, Вов, поможем, потім, блядь, долутаємось.
Я вбив свого?
Так, на пін дивіться, у мене п'ятнадцять пін.
Тут був. У мене вісімнадцять. Можливо, це ластовий.
Верх забрали, да, тип?
Все, вбив, пацани.
Я не знаю, де.
Я вбив останнього.
Єбать, там здихнуло. Ех. Сьом, на скільки лямів? На вісім?
Не, ні, ні. Та, та я вбив бомжів просто. Ну як бомжів? Таких. Т чотири, Т п'ять. Я думаю, десь на чотири з половиною вроді.
На лям?
У мене з собою три, плюс я червону відправив. Зараз подивимося. чотири шістсот сорок два. Good, good, good. Що ти, голова?
Що, фішка нас прийняла силами.
Прийняла пиздец, свайпнули нахуй, блядь, я повиносив штук.